Всім привіт! Мене звати Наталя і я бренд-бариста twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні я хочу вам показати ось таку прикольну штуку. Це Suiren Dripper від Hario. Suiren у перекладі з японської – це водяна лілія. І загалом сам пуровер, він дуже на неї схожий. Основа має витягнуту форму і е, ребра схожі на пелюстки, а ось так взагалі дуже нагадує квіточку. Ребра створені для того, щоб утворити таку конічну форму усередині, і загалом вони розташовані під кутом шістдесят градусів, тому це такий собі класичний ві шістдесят, але з новим поглядом. Матеріал Suiren – це термостійкий нетоксичний пластик від компанії Hario, з якого, в принципі, і виробляються всі пуровери Hario. Його можна розібрати, і ще от так розібрати, і зібрати назад. Тому ви можете його легко носити з собою в будь-які подорожі, тому що він займає дуже-дуже мало місця. Я вам представляю Suiren у його класичному кольорі. Це такий прозорий чорний, сіруватий, але доступні ще змінні ребра різнокольорові. Там є п'ять видів кольорів – червоний, фіолетовий, зелений, жовтий і синій. Тому ви можете скласти свій особливий Suiren. Тепер я вам покажу, як його можна заварити, який рецепт можна використати, використовуючи нашу каву. Я обрала Ефіопію Мулема. Вона є митою обробкою, тому я ставлю чайничок на дев'яносто три градуси, тому що в митій каві є менша кількість цукрів, і щоб їх виварити, нам потрібна вища температура. Вона в мене вже є змелена, ось тут п'ятнадцять грамів, чайник на дев'яносто три, сервер, ваги, щоб контролювати час вливання, і сам наш Suiren. А, і ще паперовий фільтр від Hario нуль два. Ми його складаємо по такому самому принципу, як для ві шістдесят. Треба його промити, ну і так само стабілізувати температуру в самому пуровері і в сервері. Прогріваю сервер, щоб не було перепаду температур. Помел я беру трішки більше, ніж на ві шістдесят, тому що це пуровер повільного заварювання, і тому такий буде більш оптимальний. І п'ятнадцять грамів кави. Розрівнюю і починаю вливати. Перший влив – це блум один до двох, один до трьох, тому, оскільки у нас п'ятнадцять грамів, то я даю десь приблизно тридцять п'ять грамів води і ставлю таймер. Блум триває від тридцяти до сорока секунд. Ну, можна менше, можна більше, це залежить від рецепту індивідуального. Під час блуму відбувається дегазація, виходять непотрібні кислоти, тобто С О два, вуглекислий газ, і так само виділяються масла ароматні.
які ви можете відчути в каві, от саме під час цього цвітіння. І це насправді дуже символічно для Suiren, тому що це квіточка і вона зараз цвіте. Після першого вливання я буду робити ще три вливи по шістдесят п'ять грамів, так, щоб дойти до двохсот сорока. Співвідношення кави до води один до шістнадцяти. один грам кави і шістнадцять грамів води. Я не дивлюся на час, більше контролюю рівень води в самому пуровері, щоб була рівномірна екстракція. Suiren вже доварився, я знімаю. Час заварювання вийшов три хвилини тридцять секунд. Ну, пахне дуже квітково і дуже цитрусово. Мені вже хочеться її спробувати. Так, чашечку. Забула чашечку. Також аромат краще відчувається, коли ви розмішуєте каву. Загалом її потрібно розмішувати, тому що вона йде так шарами, коли виварюється. Так, і коли вона насичується киснем, вона пахне набагато яскравіше. Це дуже добре. Ну, тіло у неї більш середнє, ніж чайне, як на Ефіопію, як на миту Ефіопію. На смак доволі класичний. Чорний чай, бергамот, білі квіти. Але це дуже добре. Чому я взагалі обрала Suiren, щоб вам сьогодні його показати? Хотіла перевірити, чи це дійсно дріпер, в якому можна заварювати каву, чи це просто звичайна прикраса. І що я вам скажу? Що це дійсно дріпер. І він дуже кльово заварює, тому це кльово, тому що ви можете його носити з собою, змінювати ребра, різні кольори, воно все дуже цікаво. І воно заварює смачно. Тому для дому це ідеальний дріпер, і не тільки для дому, а і для ваших походів, подорожей. З вами була Наталя, бренд бариста двадцять п'ять Coffee Roasters. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити, як можна заварити Suiren з іншою кавою, або якщо ви хочете порівняння з іншими пуроверами, наприклад, класичним керамічним ві шістдесят, пластиковим ві шістдесят, або ще з іншими будь-якими. Всім дякую за перегляд! Заварюйте, насолоджуйтесь і кайфуйте! Побачимось за наступною чашкою!